Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на платформі «Я пацієнт» особлива гостя, засновниця професії консультант зі сну в Україні, президент Української асоціації дослідників і консультантів зі сну, кандидат медичних наук, невролог, дорослий і дитячий Домрес Наталія Вадимівна. Вітаю вас!
Добрий день! Дякую, що запросили.
Наталія Вадимівна допомагає уже не один рік дорослим і маленьким пацієнтам поліпшити якість життя через нормальний здоровий сон. Раді вітати вас! І у нас сьогодні є до вас чимало питань. Тому починаємо. Наталія Вадимівна, скажіть, будь ласка, а скільки взагалі потрібно спати?
Якщо говорити про дорослого, то в середньому норма сну близько 8 годин, але це не універсальна цифра. Комусь потрібно більше сну, комусь потрібно менше сну. Щоб визначити свою норму сну, потрібно знаходитися у відносно спокійних умовах, наприклад, у відпустці, і лягати спати приблизно в один і той же час. І тоді протягом тижня спочатку ви надолужите депривацію сну, якщо вона у вас є, а потім ви зможете визначити, скільки сну вам потрібно.
Так, це дуже цікаво і актуально. Скажіть, будь ласка, а який ідеальний час для засинання?
Тут теж немає такого ідеального універсального часу, і все залежить від того, о котрій годині вам потрібно зранку вставати. Якщо ви, як більшість людей, встають о 7, 7:30, то, звичайно, тоді для вас вкладання пізніше опівночі буде дуже пізнім, ви просто не встигнете отримати свою норму сну. Але якщо, наприклад, ви мама в декреті, або у вас вільний графік, ви фрілансер, то тоді ви можете обирати для себе будь-який зручний час для вас вкладання на ніч, але для того, щоб сон був якісним, потрібно створити гарні умови. Тобто на той час, коли у вас нічний сон, потрібно, щоб було темно, тихо, і тоді ви будете встигати висипатися, і ваш сон буде максимально корисним.
Це дуже цікаво, а от з приводу обов'язків і графіків, особливо в молодих сім'ях, де є діти, де є робота. І якщо все ж таки не вдається протягом тижня нормально досипати ці свої години, так, тобто оптимально для кожної людини, наскільки я зрозуміла, чи можна надолужити нестачу сну на вихідних?
Дуже гарне питання, тому що, на жаль, дійсно багато із нас протягом будніх днів не встигають виспатися і тому досипають на вихідних. Це не дуже гарно для режиму, але якщо у вас є депривація сну, то, звісно, ви можете доспати, трошки зсунути час пробудження зранку на вихідних, щоб почуватися краще. Якщо ж це стається на регулярній основі і у вас коливання ранкового пробудження більше години, то це може збивати ваш графік потім у понеділок. Вам в понеділок потім дуже важко напередодні в неділю лягти рано, потім в понеділок важко встати, і знову виходить таке замкнене коло. В ідеалі ось ці коливання між будніми і вихідними повинні бути близько години. Але, звичайно, в наш час це не завжди реально, тому якщо вам потрібно, <laughs> досипайте.
Як ви відноситесь до кави? Знову ж таки, недосипання, п'ємо каву, щоб себе хоч якось збадьорити. Як кава все-таки в кінцевому результаті впливає на наш сон? Чи збиває вона наші ці природні біоритми, чи ні?
Кава впливає на сон, тому що вона блокує такий гормон бадьорості, і ми не відчуваємо сонливості. Але, звичайно, ми все рівно втомлюємося, і тому, коли дія кави закінчується, у нас така ця накопичена втома, вона дається в знаки. Але я не є противником кави. Якщо ви любите каву, то, звичайно, ви можете її вживати. Просто для того, щоб це не порушувало сон, важливо пити каву до обіднього часу, оскільки період напіввиведення кофеїну може тривати до 8 годин. Відповідно, якщо ви випили каву о 3-4 годині дня, то до нічного сну вона ще може повністю не вивестися, і це буде впливати на ваш нічний сон. І тут таке нагадування, що кофеїн міститься не лише в каві, він є і в чорному чаї, в зеленому чаї, в шоколаді та в інших продуктах, тому будьте до цього уважні. Якщо у вас є труднощі з засинанням ввечері, то звертайте на це увагу.
А як з приводу денного сну? От, наприклад, якщо не вдається достатньо поспати вночі, або, наприклад, була тривога і в людини переривався сон, так, тобто вона прокинулася. Чи може людина доспати вдень хоча б декілька хвилин? І якщо так, то скільки?
Звісно, вдень можна досипати. Якщо у вас виходить заснути, то обов'язково робіть це, обов'язково після таких тяжких ночей. Це можливість потім на наступний день хоч якось відновитися. Загальні рекомендації для денного сну у мирний час – це спати 30-40 хвилин до години. Але, звичайно, в часи повномасштабного вторгнення ці рекомендації не діють, тому що у нас практично всю ніч може не бути сну, і тому цих 30 хвилин буде недостатньо. В такі дні можна робити винятки і спати довше для того, щоб мати можливість працювати, функціонувати до вечора.
Так, це дуже хороша як альтернатива, так, для тих, кого не вдалося вночі поспати. Я навіть бачила, що у Японії на робочому місці є спеціальні прилади, ну не прилади, тобто пристрої. Так, кімнатки, де люди можуть поспати.
Кімнатки такі, так, я бачила теж.
Так, це дуже досить чудово.
Ага.
Я думаю, що наші сучасні українські роботодавці повинні це також врахувати.
Так, дуже гарна ідея.
Да.
Денний сон дійсно дуже корисний і не лише для дітей, а й для дорослих, тому що він покращує увагу, пам'ять, працездатність.
І, звичайно, для роботодавців це дуже актуально, тому що працівник <laughs> буде більш концентровано і якісно працювати, буде гарно почуватися. Тому, якщо є можливість, обов'язково спіть вдень, хоча б на 10-15 хвилин, це дозволить відновитися. Або ж просто можна полежати горизонтально, з закритими очима, намагатися розслабити своє тіло, спокійно подихати. Це теж така дуже гарна практика у важкий день.
А якщо на сьогодні такий графік брати, воно не буде в подальшому впливати на ризик виникнення серцево-судинних захворювань чи інших в тому числі?
Ну, на жаль, так, це впливає на ризик серцево-судинних захворювань, може вплинути на вагу, на інсулінорезистентність, і тому, звісно, в ідеалі графік має бути стабільним, не має бути таких тривалих нічних пробуджень, тому що саме депривація сну є основним фактором ризику. Тобто не сам час, коли ви вкладаєтеся спати, а скільки ви сумарно спите і наскільки у вас якісний сон. Але, ну, на жаль, ми не можемо змінити зовнішні обставини, тому намагаємося <laughs> якось тут маневрувати, досипати вдень, досипати на вихідних, слідкувати за своїм ментальним станом. Це теж дуже важливо. Тобто всі ці ваші дії, ваше піклування про себе – це дуже цінно, і ми сподіваємося, що це дозволяє знизити ризики.
А скажіть, будь ласка, що така ситуація? От, наприклад, людина спала достатню кількість годин, її ніхто не переривав, 8 годин, так? Але все рівно зранку почувається втомленою. Чому це виникає? Це все ж таки те, що попередні якісь порушені біоритми, чи, можливо, є якісь інші проблеми?
Так, дійсно, це може спостерігатися, і такі симптоми можуть бути не лише через порушений режим сну, а й, наприклад, через медичні причини. Ну, зокрема, одна із таких розповсюджених причин – це порушення дихання під час сну. Тоді людина може ще й хропіти. Якщо, наприклад, ваш партнер домашній відмічає, що є храп, то це привід звернутися до лікаря, щоб діагностувати, чи немає у вас, наприклад, розладів дихання, які впливають на якість сну. І взагалі, якщо протягом тривалого часу ви відмічаєте, що спите довго, у вас немає нічних пробуджень, у вас стабільний графік, але все рівно є втома, це теж привід для того, щоб звернутися за допомогою і покращити свій стан і якість життя.
Дуже багато думок і питань виникають з приводу, чи можна вечеряти перед сном. І якщо так, хтось каже, що там за 4 години не можна, хтось за 2 години, хтось каже, що не в той же ж день, коли ти просинаєшся, лягати спати. Як ви відноситеся до прийому їжі, останнього прийому, тобто вечері, і сну?
Вечеряти обов'язково потрібно, тому що якщо ви відчуваєте голод, то замість засинання ви будете думати про бутербродик з ковбаскою, і через це ви не зможете спати. Тому оптимально, щоб вечеря була за 2, за 3 години до сну. Якщо, наприклад, вечеря раніше, за 4-5 годин, то до початку нічного сну ви можете відчувати голод, і це вплине на ваше засинання. З іншого боку, якщо вечеря дуже пізня, або якщо вона така дуже об'ємна, що часто буває, ми протягом дня активно працюємо, потім приходимо ввечері, розслабляємося, і у нас така тривала велика вечеря. Це впливає потім на наш сон. Тому тут важливий баланс. Важливо їсти протягом дня, не переїдати на ніч, не їсти занадто пізно, не їсти занадто рано, і тоді це буде гарно для вашого сну і самопочуття.
Скажіть, будь ласка, а що з приводу якості їжі? Чи є якісь певні продукти, які покращують на якість сну і покращують фазу засинання?
Дуже гарне питання, тому що навколо нього є дуже багато міфів, є начебто такі продукти, які треба їсти, і сон буде краще. Зокрема, така думка є про банани, про вишні, черешні, але в цих продуктах міститься насправді дуже мала кількість, наприклад, там аналога мелатоніну, зокрема, вишень треба з'їсти там кілька відер <laughs> чи навіть кілька сотень відер для того, щоб отримати потрібну дозу, щоб це вплинуло на сон. Тому продуктів магічних, які вирішать всі проблеми зі сном, на жаль, немає, але здорове раціональне харчування, велика кількість овочів і фруктів в раціоні – це те, що допоможе вам і гарно почуватися, і гарно спати, тому їжте ваші улюблені продукти і гарного вам сну.
А що з приводу гаджетів? Скажіть, будь ласка, чи шкідливо засинати під час перегляду відео чи прослуховування подкасту? Можливо, наші глядачі також дивляться це відео і скоро мають вже спати.
Якщо наші глядачі під це відео будуть засинати і наш голос їх буде розслабляти, то це супер. Я не проти, значить, наше відео допомогло комусь заснути, і це дуже чудово. Але, звісно, якщо на постійній основі людина не може заснути, вона постійно переглядає гаджети перед сном, то це не дуже добре. Це може бути пов'язано і з підвищеною тривожністю в тому числі, і тому тут потрібно детальніше дослідити, чому ж так відбувається, що людина не може спати. Якщо це просто звичка, то, безперечно, потрібно поступово маленькими кроками її змінювати, обмежувати цей екранний час і в ідеалі робити так, щоб між переглядом гаджета і засинанням був хоча б час протягом години, тому що екрани, зокрема синє світло, це те, що впливає на наші циркадні ритми, це те, що руйнує наш мелатонін і потім позбавляє нас можливості відчувати сонливість і легко засинати.
А що скажете з приводу нічного режиму? Сучасні смартфони, вони мають режим нічного читання, наприклад, так, вони зменшують оці голубі випромінення, колір випромінення стає більш м'якшим, світлішим, так? Чи якось це покращує впливає на сон чи ні?
Так, це дійсно покращує ситуацію, тому що саме синє і яскраво біле світло – це те, що руйнує мелатонін. А коли різноманітні екрани, гаджети переходять в нічний режим, у них стає менше цього синього світла, воно замінюється на таке жовте або жовто-гаряче, і це зменшує оцей негативний вплив. Тому обов'язково вимкніть цей режим у ваших телефонах, ноутбуках. Інколи для цього потрібно скачати додатковий застосунок, але це не важко і це має сенс. В ідеалі, звісно, треба взагалі повністю відкласти гаджет, але я розумію, що не завжди це можливо, тому такий варіант компромісний, він допоможе вам краще засинати.
А як з приводу дітей? Ми вже трішечки зачепили на початку, ви вже казали, що в них є свої особливі біоритми. От скажіть, будь ласка, мені особливо, як мамі, не як лікарю, чому маленькі діти погано засинають і прокидаються вночі? Це норма чи патологія, чи особливість їхнього розвитку?
Дуже гарне питання, і діти прокидаються вночі, тому що вони маленькі, у них незріла нервова система, у них сон фрагментований, у них коротший цикл сну, вони сплять не так довго, як дорослі, і їм потрібно прокидатись для харчування. Це особливість їхнього розвитку, що у них менше глибокого сну, більше поверхневого сну, тому що якраз у поверхневому або швидкому сну розвивається їхній мозок, і тому вони сплять не так, як дорослі. Для них, на щастя, для нас, на жаль, <laughs> тому що це може викликати багато труднощів у батьків, і для дітей, точно так же, як і дорослим, дуже важливо формувати ось цей індивідуальний режим, готувати дитину до сну. Просто на відміну від дорослих, у дитини буде, крім нічного сну, ще й денний сон. А якщо це маленький вік, до року, то там цих денних снів буде багато, 1, 2, 3, 4, 5, 6 навіть може бути. І дуже важливо визначати потребу дитини, скільки їй потрібно спати, вкладати її спати, коли дитина хоче спати, готувати до сну. І це все допоможе і докладати менше зусиль під час вкладання, і менше прокидатися вночі. Бо якщо дитина вдень забезпечує всі свої потреби, лягає легко, вкладається без такої інтенсивної допомоги, то вночі теж не треба буде дуже <laughs> інтенсивно допомагати, дитина буде прокидатися на годування і для таких невеликих втручань, і по мірі дорослішання ці втручання будуть зменшуватися.
А як зрозуміти, що у дитини розлад сну? Чи буває таке в дітей? Досить часто чуєш від матусь: моя дитина не спить. Чи дійсно бувають у дитини проблеми з сном, тобто розлади сну?
Бувають, і це досить розповсюджена ситуація. Розлади сну бувають різних типів. Але якщо ми говоримо про здорову дитину, яка на огляді в педіатра не має лікар ніяких претензій, все гаразд, дитина розвивається, росте, набирає вагу, але при цьому спить погано. Тоді ми підозрюємо, що у дитини є поведінковий розлад сну. Це така ситуація, коли дитина важко засинає, або важко їй продовжити сон, потрібно інтенсивне втручання дорослого, тобто треба гойдати, годувати, носити на ручках, якісь такі дії робити.
І це все впливає на життя родини. Ну, найчастіше це мама, яка доглядає за дитиною. І у мами є труднощі. Якщо мама повідомляє, що в мене є труднощі зі сном, і дитина вписується в ці критерії, що є труднощі з засинанням, труднощі з підтримкою сну, то тоді ми кажемо про поведінковий розлад сну. Такі розлади зустрічаються у 20, 30, а по деяким даним навіть у 50% здорових дітей. І вони якраз таки не потребують медикаментозного лікування. Вони потребують втручання спеціаліста зі сну, консультанта зі сну, який допомагає налагодити режим, скоригувати гарні звички, навчити маму заспокоювати дитину, вкладати її, наприклад, там не з гойданням, а лежачи на ліжку, якісь вводити обмеження. Тобто це поведінкові такі втручання без медикаментів. І це вирішується, це працює, цим займаюся я, мої учні, тобто з цим можна працювати. Але бувають і інші типи розладів сну. Вони можуть бути, наприклад, пов'язані з порушенням дихання у дитини. Тоді мама може чути, що, наприклад, дитина хропе під час сну або якісь є зміни в її стані. І тоді, звичайно, потрібно звертатися до лікарів, до отоларингологів, до педіатра. Ну, найперше до педіатра, тому що вже педіатр буде потім далі спрямовувати. Якщо є підозра на якісь інші причини, порушення розвитку дитини, то теж, перш за все, мама звертається до педіатра, і педіатр далі її вже спрямовує до інших лікарів. Тому порада для всіх мам, <laughs> якщо у вас є питання, ви відчуваєте, що з вашою дитиною щось не так, перш за все запитайте вашого лікаря, і лікар вам уже скаже, чи дитинка здорова, чи якісь є особливості, потрібно щось з цим робити.
Так, це дуже важливо. А як з приводу підлітків? Як змусити підлітка засинати раніше? Оскільки це ж також важливо, це впливає на навчання, на продуктивність, на його власне і успіхи в подальшому в школі.
Змусити, я боюсь, що не вийде, <laughs> бо це вже велика дитина. Якщо немовля, ми ще можемо змусити спати, взяти на ручки, понести в кімнату, почати гойдати, то, в принципі, навіть якщо дитина не хоче спати, то якщо дуже мама буде старатись, то вона може змусити таку дитину спати. Але не робіть так, це <laughs> просто приклад. А от з підлітком, звичайно, так не вийде, тому що це вже дитина більш свідома, вона вже має свої побажання, свої потреби, і тому змушування – це не те, що потрібно підліткам, але потрібно допомагати їм теж створити гарний режим для того, щоб потім зранку дитина була виспана і могла виконувати завдання в школі, гарно почуватись. У підлітків є така особливість, що у них внутрішній їхній годинник пізніше починає свою роботу, на відміну від, наприклад, дорослих. І у них він як наче трошки запізнюється. Тобто у всіх вже з'являється сонливість, всі вже готові до сну, а у підлітків ось ця сонливість, вона з'являється пізніше. І саме через це вони можуть вкладатися спати пізніше. Це пов'язано з тим, що у них змінюється гормональний фон, ось цей пубертатний період. Це фізіологічний процес, коли починається підлітковий вік, оцей внутрішній годинничок, він зсувається. Що з цим робити? Допомагати створювати гарний режим, впроваджувати гарні звички. Ну, це те, про що ми раніше говорили, щоб замість сидіння в телефоні проводити ритуал, читати книжку, готуватися заздалегідь до сну, повноцінно їсти протягом дня. Тобто всі ці загальні правила, вони для підлітків теж актуальні. Просто це може бути дещо складніше, але це можливо. Перш за все, ми працюємо з гігієною, поведінковою терапією, і тільки якщо це все не допомагає, в крайніх випадках можна призначати медикаменти, але це все ж таки рідкісні якісь ситуації, тому що це здорова дитина, в якої просто порушується режим.
Зрозуміло, дуже цікаво. Буду мати також на увазі на майбутнє, так.
Угу. Да. На майбутнє, так.
Скажіть, будь ласка, а як зберегти нормальний сон у часи повномасштабного вторгнення? Чи є якісь дієві поради, рекомендації?
Ой, дуже складне питання, тому що взагалі, коли у нас продовжується повномасштабне вторгнення, зберігати нормальний сон за визначенням неможливо, тому що ми знаходимося в небезпеці, а небезпека – це перше, що порушує сон. Для того, щоб ми засинали, нам має бути затишно, безпечно, спокійно, у нас не має бути підвищеної тривоги. І, звичайно, коли у нас продовжується те, що зараз відбувається, коли ми в небезпеці, то гарний сон неможливий. Але нам потрібно продовжувати працювати, жити. І тому ми намагаємося якось балансувати, зберігати свій сон. І тому найголовніше – це, звичайно, компенсація депривації сну. Те, що ми трошки раніше обговорювали. Якщо вночі не було можливості поспати, досипайте протягом дня. Балансуйте з режимом, так? Тобто тут якраз таки підійде ось ця гнучкість, коли у нас немає можливості зберігати дуже стабільний режим, і ми намагаємося якісь такі знаходити <laughs> варіанти. Далі, другий важливий момент – це турбота про своє ментальне здоров'я. Зараз, на жаль, ми знаходимося в стані постійного стресу, і інколи нам потрібна допомога спеціалістів, клінічних психологів або лікаря-психіатра, який може нам допомогти у цей важкий час, і це теж буде позитивно впливати на сон. Ну і, звичайно, піклуватися про те, що відбувається протягом дня, не забувати про прийоми їжі, гуляти на свіжому повітрі, мати фізичне навантаження. Тобто це все в комплексі, воно допомагає нам триматися. І багато пацієнтів відмічають, що якраз через те, що настільки зараз складно нам це все утримувати, у них з'явилась мотивація до того, щоб, наприклад, більше уваги приділяти своєму режиму. Бо якщо раніше це і так все гарно працювало, то зараз, на жаль, через те, що така тяжка ситуація, то тільки за рахунок того, що ось ці такі рутинні дії є, вони допомагають триматися. І про себе теж можу сказати, що мені допомагають триматися такі рутини, фізичне навантаження. Ну, бо за рахунок цього ти відволікаєшся від важких думок і потім маєш сили далі йти і продовжувати працювати.
Так, я також з вами погоджуюся, і дана рутина, вона створює особисто для мене таке відчуття суб'єктивне, але в нестабільному світі стабільності, так? Тобто своєї внутрішньої стабільності і дійсно рутинні справи, фізична активність, збалансоване харчування – це дійсно те, що необхідно для підтримки сну. І наостанок хотілося, підсумовуючи нашу сьогодні розмову, можете дати 3 топ-дієві поради, які покращать сон у будь-якому віці.
Дякую, дуже класне питання. Ну, найперше, це визначитися з режимом, який підходить індивідуально вам або вашій дитині, і дотримуватись його, тобто мати відносно стабільний час пробудження, щоб він дуже сильно не коливався в будні і вихідні дні, і, звичайно, досипати свою норму. Тобто це перше, це основа така, коли ми спимо свою норму сну, коли у нас режим підібраний під наші потреби, це найважливіше. Друге, це те, що відбувається протягом дня. Тобто нам потрібен збалансований день, щоб у нас було в ньому і фізичне навантаження, і позитивні емоції, і харчування достатнє, і рутина ввечері перед сном. Тобто це важливо не тільки для дітей, бо часто мами, які звертаються до мене за консультацією, вони кажуть, що там у мене в дитини є ритуал, але нам, дорослим, теж потрібні оці рутини, бо, як ви сказали, вони нам дають відчуття стабільності. І це така турбота про себе. Дуже важливо турбуватись про себе, бо ніхто, крім вас, цього не зробить. Тільки ви та людина, яка має це робити. І ну, третій пункт такий, мабуть, я б сказала, що це турбота про свій ментальний стан, про ментальне здоров'я. І якщо ви відчуваєте себе погано, у вас дуже поганий настрій, ви відчуваєте, що у вас дуже тривожні думки, то, звичайно, потрібно з цим щось робити, шукати підтримку, як мінімум серед ваших близьких, поговорити про це, ну, якось знайти такі теплі, підтримуючі слова один для одного, а якщо потрібно, то тоді вже звертатися до спеціалістів, і це все в комплексі допоможе нам якось якимось дивним чином <laughs> зберігати сон в умовах повномасштабного вторгнення. Бо це справді дуже важко, це дуже непросто, але я сподіваюся, що такі бесіди допомагають знайти для себе якісь корисні лайфхаки і підтримувати в тяжкі часи.
Щиро дякую вам, Наталія Вадимівна, за розмову, за ваші знання, за ваш досвід.
Дякую.
Дякуємо, що ви ділитеся. Коли людина готова до певних якихось обставин, ці обставини вони легше переносяться. Тому будьте з нами, дивіться наші нові подкасти, відео.
А я нагадаю, що з нами сьогодні була Наталія Вадимівна, експерт зі сну, людина, яка пропагує про здоровий сон, яка навчає інших, як добре і правильно спати. І якщо ви хочете отримати консультації у пані Наталії, всю необхідну інформацію ви можете знайти на екрані. Будьте здорові, на все добре!